Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Вітає щиро усіх вас!
Любі діти, послухайте про усне і письмове спілкування. Спілкування – це процес передачі та сприймання інформації в будь-якій формі від однієї особи до іншої. Через спілкування відбувається навчання і виховання людини, засвоєння нею норм і правил поведінки, традицій і звичаїв. Спілкуючись, люди можуть обмінюватися думками, досвідом, інтересами, почуттями. У спілкуванні людина формується і виявляє свої індивідуальні особливості. Спілкування може бути усне і письмове. Усне – це форма реалізації мови за допомогою звуків, що являє собою процес говоріння, простіше кажучи, коли ми говоримо. Усне спілкування завжди спрямоване на слухачів, які знаходяться поряд. Істотну роль в усному спілкуванні відіграють сила голосу, інтонація, міміка, жести, емоції, манера триматися, зовнішній вигляд. Вимоги до спілкування – це точність у формуванні думки, логічність, доречність, виразність дикції. Важливим компонентом спілкування є вміння слухати. Слухання – це не просто мовчання, це активна діяльність, своєрідна робота, якій передує бажання почути, інтерес до співрозмовника. Часто заважає слухати зосередженість на власних думках, проблемах, бажаннях. Іноді буває так, що формально ми чуємо співрозмовника, а насправді ні. Виникає імітація уваги до нього.
Письмове спілкування – це передача або обмін інформацією через письмове повідомлення. Це найпоширеніша форма зв'язку, яка використовується різними підприємствами, організаціями та окремими особами. Навичка письмового спілкування вимагає ефективного використання літер, цифр та знаків. Письмове спілкування може здійснюватись шляхом написання листа на папері або в електронному вигляді шляхом створення та надсилання повідомлення через електронний пристрій. Письмові повідомлення можна надсилати через електронні листи, текстові повідомлення, онлайн-повідомлення, газети, записки, звіти, журнали тощо. Щоб письмове спілкування було ефективним, таке письмо має бути детальним, лаконічним, точним, зрозумілим. Виокремлюють спілкування безпосереднє, пряме, обличчя в обличчя, та опосередковане, непряме. До прямого спілкування відносять бесіди, наради, конференції, збори, дискусії, промови, доповіді, виступи, розмови. До непрямого відносять телефонні розмови, листи, передавання інформації через радіо, телебачення, книги, газети, відео, комп'ютерну мережу. Як підготуватись до спілкування? Спочатку потрібно з'ясувати, офіційними чи неофіційними є обставини для майбутнього спілкування, хто адресат, і обрати стиль мовлення.
Потім потрібно обміркувати форму висловлювання, усну чи письмову, головну думку висловлювання, тобто чого ви прагнете, про щось повідомити, щось з'ясувати, до чогось спонукати та які висновки з цього випливатимуть. Основні правила спілкування. Ретельно обмірковуйте кожне своє слово. Демонструйте увагу й повагу до співрозмовника. Доброзичливий погляд і усмішка допоможуть встановити контакт. Під час розмови дивіться співрозмовникові у вічі. Уникайте критики, зверхності та негативних оцінювань. Не протиставляйте себе співрозмовникові. Куди б ви не прийшли – в школу, в гості, в установу – вітайтеся першими. Вживайте слова ввічливості. Уважно вислуховуйте співрозмовника, не перебивайте його. Поважайте думку співбесідника, навіть якщо ви з нею не згодні. Не говоріть надто голосно, а тільки завжди зрозуміло, чітко, точно. І не вживайте грубих слів. Приємно.